Привіт всім! Розглядаємо завдання, яке пропонували у 2015 році на пробній сесії. Завдання з параметром. Отже, до вашої уваги ірраціональне рівняння. Запишемо його. Так. Ось таке ірраціональне рівняння. Потрібно знайти ті значення параметра а, при яких рівняння має єдиний корінь. Так, важливо тут пам'ятати, що ми маємо справу з рівнянням, вимагають від нас, щоб воно мало єдиний корінь. І треба знайти значення параметра а. Ми вже розглядали з вами це рівняння ірраціональне. Я вам пропонувала шлях розв'язання досить громісткий, затратний по часу, але все одно вартий уваги. Сьогодні я хочу запропонувати розв'язання цього рівняння ірраціонального графічним шляхом. Тобто, що значить графічним? Маємо ліву частину і праву частину рівняння, тому розглядаємо дві функції. Перша, запишемо, y дорівнює корінь квадратний мінус х квадрат плюс 18х мінус 72. Це перша функція, про яку ми мусимо поговорити, і друга y дорівнює ax мінус 3. Так, поговоримо про першу. Отже, дивлячись на вигляд цієї функції, здало бися написати область визначення. Важливо. Тобто підкореневий вираз має бути більше рівний за 0. Це квадратна нерівність, пропоную поміняти собі знак. І тепер треба знайти дискримінант. Це буде 324 мінус 4 на 72. Це дорівнює 36. І тоді корені. 18 плюс 6 на 2 – це є 12. І другий корінь х2 18 мінус 6 на 2 дорівнює 6. Тепер ті числа поставимо на вісь. Отже, 6, 12 і методом інтервалів напишемо, що х належить від 6 включно до 12. Отже, ми розібралися з областю визначення цієї функції. Тепер, що це за функція? Подосліджуємо трошки, як побудувати графік цієї функції. Отже, для цього піднесемо ліву і праву частину до квадрату.
Так, плюс 18х мінус 72. І тепер, придивившись до цього виразу, підозріваємо, що це, напевне, буде коло. Але тут важливо дуже зауважити, що y мусить бути більше рівний за 0, бо y дорівнює корінь квадратний з деякого виразу. Тепер перенесемо це все в ліву частину. І для того, щоб ми переконалися дійсно, що це є коло, то спробуємо виділити повні квадрати. Отже, маємо х квадрат мінус 18х. Оскільки тут є 2 на 9, то ще треба додати 81, плюс y квадрат, з y більше нема справи. І тут треба відняти 9, аби ми не порушили рівність. Тоді одержимо х мінус 9 до квадрату плюс y квадрат дорівнює 9. Отже, це коло. Коло має центр в точці 9, 0 і радіус кола дорівнює 3. З цією функцією ми розібралися. Зараз будемо будувати її графік. Повернемося ще кілька слів скажемо про другу. Значить, це є лінійна функція, графіком є пряма. Причому кутовий коефіцієнт цієї прямої дорівнює А, і це дорівнює тангенс альфа, де альфа кут нахилу прямої до додатнього напряму осі х. І ще вартує сказати, що при х рівне 0, зауважити, ми будемо мати y рівне мінус 3. Тобто оця точка 0, мінус 3, через яку пройде все сімейство оцих прямих, при тому, що а буде змінюватися, вони завжди будуть проходити через оцю точку, назвемо її точка P нехай. Так, через оцю точку. Тобто це вона буде фіксована. Отже, маємо рівняння кола при умові, що y більше рівне за 0. Це означає, що ми візьмемо півколо, цю частинку кола, котра є для y додатня, y додатні для неї. І друга функція y дорівнює x мінус 3, пряма з кутовим коефіцієнтом а, і яка фіксовано проходить через точку 0, мінус 3. Тепер оце все нам треба побудувати. Ось я вам пропоную малюнок. Подивимося трошки до нього. Отже, маємо оце півколо, про котре я казала, центр точка О1. Можна її тут записати, О1 має координати 9, 0.
Радіус кола дорівнює 3. Ось оце також радіус кола і О1А, О1Б. І тепер про пряму. Оця пряма, котра проходить через оцю фіксовану точку P з координатами 0, мінус 3, вона має перетнути коло в одній точці, для того, щоб виконалася умова нашої задачі. Отже, як вона може бути розміщена? От перша пряма, ось ця, наприклад, ПК, вона дотикається до кола. Очевидно, що вона має з колом одну спільну точку. Тобто нам потрібно буде знайти значення тангенс альфа-3, це той кут, котрий вона утворює з віссю х, і тоді ми зможемо сказати, при якому А відбувається оцей дотик. Тепер оця пряма ПБ, це, очевидно, крайнє положення цієї нашої прямої, тому що якщо вона буде опускатися вже нижче, то вона не буде перетинати оце півколо. Вона утворює з додатнім напрямом осі х кут альфа-1, це її кутовий коефіцієнт. І якщо вона буде підніматися вгору, тобто кут альфа, оцей кут нахилу, буде рости, то до деякого моменту, саме конкретно от до прямої П АЕ, яка проходить через точку А, в даному положенні вже от ця пряма перетне коло в двох точках, в точці А і в точці Е. Але наближаючись до цього положення, ми будемо мати все ще один розв'язок. І тому нам треба оце крайнє положення знайти, тобто знайти тангенс кута альфа-2, і тоді ми будемо знати, як змінюється кут нахилу і, відповідно, кутовий коефіцієнт А. Отже, почнемо з оцієї прямої ПЕ і ПБ. Так, почнемо з ПБ. Отже, розглядаємо пряму ПБ. Нехай це буде перше, пряму ПБ. Вона утворює з віссю х кут альфа-1. Отже, тангенс цього кута, тангенс альфа-1, подивимося, можна писати з трикутника ПОБ, бо тут є от також кут альфа-1, який до цього кута є вертикальний, тобто вони є рівні. Отже, ми розглянемо для того, щоб знайти тангенс альфа-1, будемо розглядати трикутник ПОБ. Він має кут О 90 градусів. І тоді тангенс альфа-1 це буде дорівнювати ОП розділити на ОБ.
А це дорівнює ОП дорівнює 3, тому що точка П опущена на низ має координату мінус 3 по y. Значить, отже, це буде 3 дванадцятих. Це дорівнює 1 четверта. Отже, в такому положенні, як буде знаходитися пряма, і вона буде перетинати наше коло в одній точці, це буде відбуватися, коли тангенс кута дорівнює 1 четверта, тобто А рівне 1 четверта. Так, тепер розглянемо друге, розглянемо пряму ПЕ. ПЕ. Тут треба знайти тангенс кута альфа-2. Альфа-2. Для цього ми розглянемо трикутник ПОА, тобто оці два кути альфа-2 і оцей кут в трикутнику ОАП, вони рівні як вертикальні, тому ми можемо розглянути трикутник ПОА, в нього також кут О 90 градусів. І тоді тангенс кута альфа-2 це буде ОП поділити на ОА, і це дорівнює 3 шостих, тобто 1 друга. Отже, це є граничне положення, максимальне значення оцього кута альфа-2, якщо ми оцю пряму будемо зелену рухати догори. Тобто отак вона буде рухатися догори, і, відповідно, буде змінюватися кут, і ми будемо мати один перетин з колом даної прямої. Так, значить, отже, з прямими ПЕ і ПБ ми розібралися. Тепер треба розібратися з прямою ПК. Так, отже, третє. Розберемося з прямою ПК. Пряма ПК є дотичною до кола. Тут треба зауважити, що О1К буде перпендикулярне до ПК, як радіус проведений в точку дотику. І тому ми будемо розглядати трикутник ОПН. ОПН. N – це оця точка перетину нашої оцієї дотичної з віссю Х. І трикутник НКО1. Подивимося на ці два трикутники. Отже, вони обидва прямокутні, бо отут також, очевидно, ми маємо прямий кут. Вони мають рівні катети ОП і КО1, вони за довжиною є рівні, тому можна стверджувати рівні катети, і ще вони мають рівні кути, оці от вертикальні альфа-3, і тут також є альфа-3, це також кут той самий. І тоді можна стверджувати, оскільки вони мають рівні катети, обидва прямокутні рівні кути гострі, то що ці трикутники є між собою рівними. Так, ось. Тепер ми не знаємо, в якій точці перетне наша пряма ПК вісь Х. Оця точка N. Нехай ця точка N буде мати координату абсцису Х, координату, очевидно, 0. Тобто оця довжина ОН буде дорівнювати Х. ОН буде дорівнювати Х. Так, тоді НК також дорівнює Х, це випливає з рівності тих трикутників. І тоді ми можемо ще записати НО1, це буде 9 мінус х. 9 мінус х. І тепер розглянемо трикутник НКО1. НКО1. Кут К в нього є 90 градусів, і використаємо теорему Піфагора. Тобто будемо мати НО1 до квадрату дорівнює НК квадрат плюс О1К квадрат. З цього одержимо рівняння. Х квадрат плюс 9 дорівнює 9 мінус х до квадрату. Тепер то рівняння розв'яжемо. Отже, одержимо х квадрат плюс 9. Тут будемо мати 81 мінус 18х плюс х квадрат. Так, і звідси х дорівнює х квадрат, х квадрат можна взаємно знищити, і х дорівнює 4. Так, якщо х 4, то тангенс кута альфа 3, це буде відношення ОП протилежного катета до ОН, і це дорівнює 3 до 4, тобто 0,75. Ось. Так, тепер, підбиваючи підсумок, будемо мати, що, використовуючи попереднє міркування, бачимо, що наше альфа ось тут тангенс альфа. Тангенс альфа буде змінюватися в межах від 1 четверта до 1 друга. 1 друга не включно, бо в цій точці вже будемо мати, при такому куту вже будемо мати два перетини. Тобто наше А, очевидно, буде змінюватися. А – це той наш тангенс альфа, це буде від 1 четвертої до 1 другої. Так, це перша частинка розв'язку. І ось тут ще маємо, що при значенні тангенс альфа, тобто А дорівнює 0,75, також будемо мати один розв'язок, тобто один перетин. Отже, відповідь до нашого завдання буде А рівне 0,75 і А належить від 0,25 до 0,5. Ось це наша відповідь. І тепер я би хотіла ще вам продемонструвати графічну модель, можна так сказати, розв'язання цього параметра. Можливо, краще, легше буде вам зрозуміти, про що тут йдеться. Так, ось до вашої уваги оця модель, про яку я вам казала. Тепер ми подивимося, що ми тут бачимо. Ось тут є А дорівнює, змінюється оце от А, параметр. Ось. І внаслідок цієї зміни оця пряма, бачите, відбувається отакий от рух цієї прямої. Тобто отак вона змінює своє положення. Ось так. Ось. Оця зелена пряма, бачите, відповідає, оця перша, відповідає значенню параметра А, оце, що ми з вами досліджували, 0,75. Оця. А оця друга зелена пряма відповідає значенню параметра 0,25. А оця червона, що перетинає наше коло в двох, півколо наше в двох точках, бачите, це тобто граничне положення оцієї прямої, як вона буде рухатися знизу вгору, то відповідає значенню параметра 0,5. Так, і от ми давайте спробуємо оце от порухати, і от будемо бачити, яким чином відбувається от зміна положення цієї прямої, залежно від того, як змінюється параметр А.
Ось. І при деякому значенні, ми вже сказали, при 0,75 і при 0,25 будемо мати якраз ті випадки, коли пряма має з півколом одну спільну точку. Ось, отак от виглядає графічна модель до цього завдання з параметром. Досить цікаво на оце подивитися. Краще тоді розумієш, як це все працює, набираєшся досвіду. Ось так воно от виглядає. Отже, ми розглянули з вами параметр з 2015 року. Ми його розв'язали двома способами. Можливо, ви можете запропонувати свій оригінальний шлях розв'язання. Я буду рада поспілкуватися з вами. А наразі це все. До зустрічі!